Тут всі соратники Петра Тимофійовича, всі соратники, всі його однодумці, всі продовжувачі його справи. Я думаю, що пройшов рік, як ми без Петра Тимофійовича, закінчився його земний шлях, матеріальний, осязаємий, як кажуть, відомий, те, що створено його руками. Але все-таки для мене особисто цей рік без Петра Тимофійовича, це рік уроків життя. Я дуже багато від нього почерпнув для себе особисто, тому що в кожного з нас своє життя, свій досвід життєвий, але такий мудрий, такий великий життєвий досвід не одного покоління в особі Петра Тимофійовича, це просто унікальність якась. Людина багатьох епох, людина багатовекторна, багатовимірна. І я собі дивлюсь на цей портрет Петра Тимофійовича у вишиванці. Я пам'ятаю, як він народжувався, хто художник. Символічно, що настоятель Свято-Михайлівського собору, який сьогодні відспівував пам'ять Петра Тимофійовича, ми згадували, молитви читав на могилі Петра Тимофійовича. А художник, який писав портрет Петра Тимофійовича, розписував іконостас у Свято-Михайлівському соборі. Це відомий український художник, робив цей портрет. І дивлюся ці очі, мудрі очі, прищурені, добрі, такі батьківські очі, які пронизують людську совість, коли дивишся йому в очі. Перед ним, як на сповідь, як перед великою особистістю, кажуть, що святи всі на небі. І Петро Тимофійович теж на небі сьогодні. І у церковному середовищі, серед людей, які мають церковні сани, періодично їх возносять до лика святих. Ми Петра Тимофійовича при житті називали святим, тому що людина ні на кого не схожа. І він жив серед нас, був в нашому середовищі, працював, як ми, був у тих самих приміщеннях. І тут він був не один раз. І когось згадував, поминав, як кажуть, у когось день народження був і так далі. І дух його витає серед нас, він живий. Для мене цей рік – це уроки Петра Тимофійовича, уроки мужності, уроки бути у владі і не боятися цієї влади. Говорити цій владі все, що він хотів сказати цій владі. Прямо. От Тамара вона сказала, я просто на 150% підтверджую, що він не боявся втратити роботу. Він не боявся втратити, не бути не у владі. Тому що він завжди знаходив можливість сказати те, що хотів сказати, те, що вважав правильним. І тому для мене це урок патріотизму. Сьогодні багато хто що говорить про патріотизм і так далі. Ну, це унікальне якесь уособлення патріотизму, це якийсь взірець для багатьох поколінь. Не було і не буде ж ніколи в нашому уряді такого віце-прем'єра з гуманітарних питань, який 17 чи 18 років був в уряді і робив те, що хотів робити для України, для нації, для народу. Він якось сказав мені, що Зараз ти чув, кажуть, зараз двоязичіє. А ти знаєш, Гриша, що двоязичіє тільки має одна тварина, гадюка. Ну і мудрість народна, знаєте, цим все сказано. Не треба було мене агітувати більше. Чи патріотизм, чи націоналізм. Він каже, да, були перегиби. Я при Хрущові працював, я це все при Мешику, я Мешика з кабінету виганяв, бо треба було для іншої установи, це приміщення, яке зайняло тоді МГБ. Всі боялися, я пішов до нього, як другий секретар обкому партії Київського, і сказав, що ви займаєте наше приміщення, тут є постанова, виходьте звідси, бо є постанова обкому партії, треба виконувати її. Він це розказував, і в нього не було страху в очах. І він з Кагановичем працював, і він зараз згадує ці молоді роки, 47-й рік після війни, комсомольський, як той кидав у нього і так далі. І я пам'ятаю ці фрази, багато чого не сказано ще. Ми знаємо Петра Тимофійовича офіційного, академічного, державного діяча, вченого, а людського тут ще. І в мене велика ідея, я не буду сьогодні про її говорити, але в мене є борги перед Петром Тимофійовичем, перед його родиною борги є. Є особисті його просьби, які не пов'язані з його перебуванням на землі, з його відходом у вічність. Просто так він говорив слова ці. І я знаю, думаю, що це його заповіт якийсь такий, знаєте, він міг так сказати, і я зрозумів, що це він хотів так, він хотів так. Я буду це виконувати, в мене є особисті борги перед ним. Я просто щасливий, що я на своєму житті зустрів унікальну людину, яку я більше ніколи не зустріну. Багато з нас таку людину не зустрічали просто в житті. І тому сьогодні в нас уроки Петра Тронька годилося б для держави, для України, про яку він весь час думав. Він не думав про владу, він не думав про якісь там державні органи, да, від імені держави він виконував обов'язки. Але він думав про націю, про українську, про український народ. Це я 100% вам кажу, і всі в цьому переконались, маючи з ним велику дружбу і по роботі з ним зустрічаючись. Тому багато є зобов'язань його, багато є проєктів, які не завершені. Цей рік спілка, так, я теж як маю причетність до спілки краєзнавців, і свій час я був свідком, як народжувалась національна спілка. Я все це знаю, про це ще не описано, як ми ходили по кабінетах до Пинзеника, до Вокуна і так далі. Я це все пам'ятаю. Це ще не сказано, як воно тяжко. Як дуже легко було їм важко робити національні проекти масштабні, всесвітні масштабні, Пирогів і так далі, в радянські часи. І як важко, як майже неможливо це робити в незалежній Україні, за яку він боровся, яку ми отримали 20 років. Парадокс якийсь, парадокс. Ви знаєте, я не боюся сказати сьогодні, на день його пам'яті. Віктор Ющенко, він кілька разів пробивався на прийом до нього по питанню спілки краєзнавців. Я листи ці писав, я знаходив телефони, які не публікуються в адміністрації, ми дзвонили з усіх телефонів, і Ульянченко, і так далі. Ну, Балога тільки прийняв. І лише після того, як Віктор Андрійович пішов із влади, він знайшов його, зустрівся, але то вже було Не то, як кажуть. Кучма, яку ми всі сваримо, Кучма там 15 проєктів, пов'язаних з краєзнавством, підписав. І вони сьогодні діють ці. Проекти Ющенка, я про великі його патріотичні почуття, як кажуть, задекларованих, ставлюся. Але ні один указ, який підписаний, він не діє сьогодні. І Франко, Тарас Тарасович, є внук Івана Яковлевича Франка. Жодний пункт указу про вічній пам'яті Франка не виконаний. Тому що у нас сьогодні багато роботи. Роботи, про яку мріяв Петро Тимофійович, його заповіти, духовні заповіти. І якщо б була така, знаєте, в цивільному громадянському суспільстві святим, до лику святих, ми називали його патріархом, ми називали його народним героєм, ми назвали його народним академіком. І це все йому, все як найкраще його характеризувало. Свята людина, повірте мені, свята людина. Таких на землі одиниці, особливо у владі, серед вчених, серед просто людей такого найкращого пошибу українського, людей таких одиниці. Тому світла пам'ять нашому незабутньому, нашому другому Петру Тимофійовичу. І я тут при всіх кажу, що борги перед Петром Тимофійовичем, його проекти, його мрії ми будемо виконувати. Ми рік спали, ми роздумували, ми були без нашого прекрасного керівника, який народив цю спілку. Можливо, спілка була в роздумах. А сьогодні з'явилось дуже багато цікавих проєктів, які Петро Тимофійович виношував. І вони будуть реалізовані, вони будуть реалізовані. Світла йому пам'ять, він серед нас, а ми його учні, ми його соратники, ми його продовжувачі справи прекрасної. Вічна пам'ять йому.